Вітаю, друзі! У цьому випуску календаря Запоріжжя про деякі жовтневі події тисяча дев'ятсот шістдесят першого, шістдесят другого, шістдесят третього та вісімдесят п'ятого років. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят першого до партійного з'їзду запорожці та гості міста отримали на проспекті новий міський готель. Щойно звільнилася від будівельних рештувань гарна п'ятиповерхова будівля на розі проспекту Леніна та вулиці Південноукраїнської, до речі, названої на честь так і не збудованого Південно-Українського каналу, що мав пройти через Запоріжжя. Увечері над його фасадом смарагдовими вогнями спалахує напис «Готель Дніпро». Один із кращих готелів республіки незабаром прийме перших мешканців. Держава витратила на його будівництво понад вісімсот тисяч карбованців. Готель Дніпро розрахований на одночасний прийом трохи більше двохсот п'ятдесяти жителів. Тут є обладнані номери на одну та дві особи. У кожній кімнаті телефон та дзеркальний інтер'єр. На першому поверсі ресторан, перукарня, поштове відділення, телефонна станція. Напередодні чергового партз'їзду у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят першого розпочинається будівництво нового запорізького житлового масиву. Закладання першого мікрорайону стартує в районі Космічного шосе. За генеральним планом міста Запоріжжя тут має розташуватися житловий масив із населенням у сімдесят тисяч осіб. Він має складатися із дванадцяти мікрорайонів. Наприклад, у першому мікрорайоні квартири отримують близько чотирьох тисяч запорожців. У центрі буде невеликий садок. Тут же розташовуватиметься і спортивний комплекс, басейн, дитячі майданчики, місця для відпочинку. Запроектовано також школу на дев'ятсот двадцять учнів, ясла на двісті вісімдесят місць, окремо дитсадок на сто п'ятдесят місць та ясла на сто двадцять місць, бібліотеку, магазин, домашні кухні, пральні, відділення зв'язку, ательє, комбінат побутового обслуговування. Район будується на місці сільськогосподарського поля. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого відбуваються масові недільники на будівництві дамби, що мала з'єднати стару та нову частину міста та пройти по балці Капустяній, бо субота у ті роки все ще був робочий день. На будівництві багато комсомольців. Будівництво було оголошено ударним комсомольським і стало народним. Вже тоді було вирішено, що це ударне будівництво увінчає монумент комсомольцям. Робота вирує. Будівельники поспішають зробити подарунок місту до сорок п'ятої річниці жовтня.
Але виникають і труднощі. Колони, що тримають споруду, просіли. Фахівці рекомендують їх наростити, але на це потрібно багато часу, а здати магістраль треба до сьомого листопада. Тому вирішують просто підняти колони за допомогою п'ятнадцятитонного крану. У той же час також щодня на дамбі асфальтують по сімсот п'ятдесят квадратів дорожнього покриття. Як ви знаєте, будівництво магістралі імені Ленінського комсомолу, в народі просто дамба, а зараз це Вознесенівський узвіз, було розпочато у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, а урочисте відкриття відбулося п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року ювілей відзначає Запорізький автомобільний завод. Комунару сто років. Роком створення заводу прийнято вважати тисяча вісімсот шістдесят третій, коли меноніт Абрахам Якович Коп відкрив у колонії Шенвізе кузню соломорізок та залізних деталей до вітряків. У день народження свого підприємства комунарівці зобов'язуються видати понад плану п'ятсот автомобілів. До того ж, всюди активно розповідається і про ті показники, з якими автозаводці зустрічають сторічний ювілей. тисяча дев'ятсот шістдесят другого комунарівці зібрали дев'ятнадцять тисяч сорок два автомобілі «Запорожець». На цьому автозаводці зупинятися не збираються і обіцяють, що вже незабаром випускатимуть сто п'ятдесят тисяч машин на рік або п'ятсот на добу. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому спецоргани продовжують боротися із радіорозбійниками. Так, одного із таких радіопіратів ловлять у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Громадянин Пінчук, маючи радіолу, магнітофон та високочастотну приставку саморобного виробництва, систематично виходив в ефір під різними прізвиськами, передавав вульгарні пісні та анекдоти. Це, напевно, один із найперших діджеїв Запоріжжя. Шибайголова отримав суворе покарання – три роки позбавлення волі у трудовій колонії із конфіскацією радіообладнання. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого одеські кінематографісти починають знімати у Запоріжжі новий художній фільм. В основу стрічки лягли життя та проблеми металургійного комбінату, тож знімають на Запоріжсталі. Окрім Запоріжсталі, зйомки також йдуть і в Запорізькій школі номер двадцять вісім. Це не продовження «Весни на Зарічній вулиці», каже головний режисер фільму Ігор Апасян, але поєднання із відомою стрічкою є. У зйомках зайняті відомі актори Микола Олялін, Ада Роговцева, Ернст Романов.
Одну з перших своїх ролей виконує молода Євгенія Добровольська. До речі, всі герої списані із реальних прототипів. Життя колективу металургів добре знає сценарист фільму, наш земляк Альберт Путінцев, який тривалий час пропрацював на запорізькому телебаченні. Саме ж кіно отримає назву «В одну единственную жизнь» – «В одне єдине життя». Такими були події жовтня різних років у Запоріжжі. Відео створене на основі публікації газети «Правда ін ю ей». Автор Роман Акбаш. Дякую за увагу.